Контент для Фейсбука ми зняли, тепер знімаємо для Тіктока. Дивіться, в нас заїхало насіння компанії Syngenta, заїхала СИ Арко і заїхала Алькантара. Алькантара. Поддончик там в началі стоїть, але ось його залишок. Алькантара у нас Іспанія. 22 рік рожаю, фасовка 23, вага мішка 10,3 кг. Ось прописана вся інформація: урожай, фасування, обробка металаксилом, тіаметоксамом, флудіоксилом. І заїхала ось очки залишок у нас Сі Арко. Арко 21 рік заїхав, але у нас його кількість обмежена. Обмежена кількість, тому що він вагою 11 кілограмів. Чистячок 11,5, майже 12, ближче до 12 кілограмів. 21 рік. Сертифікат ми отримали. Схожість у нього 97%, енергія 95%. Для насіння 21 року це більше, ніж клас. Навіть насіння цього року не може похвастатися такими показниками. В нас його на цього насіння загальна кількість 90 мішочків. Так що поспішайте.